І почати я би хотів з статистики, яка підбивається що п'ять років. Наразі ми маємо результат з далекого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Кожні п'ять років проводиться певне статистичне дослідження, яке показує співвідношення матеріальних та нематеріальних активів компаній зі списку, з переліку ес енд пі п'ятсот. І е, дуже наглядна насправді тенденція, зрозуміла. Чекаємо, до речі, оновлення цього переліку в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. А поки що можна зазначити, що з дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли е, частка немайнових активів в, е, власне, в активах підпри-, великих підприємств американських складала тільки сімнадцять відсотків, а вісімдесят три відсотки вартості всього підприємства приходилось на матеріальні активи. Наразі ситуація змінилась кардинально. Станом на сьогодні дев'яносто відсотків вартості активів кожного підприємства складають саме немайнові активи. Кожного підприємства, я маю на увазі з того переліку ес енд пі п'ятсот. І лише десять відсотків приходиться на е, активи майнові. Ще трохи статистики. Е, є такий е, поважний бренд Finance Global Tracker, який проводиться щороку вже. І за даними останнього доступного дослідження двадцять четвертого року, е, нематеріальні активи станом на сьогодні складають понад сімдесят п'ять відсотків світового В В П. За останні п'ятнадцять років інвестиції в нематеріальні активи ск-, зростали в середньому втричі швидше за інвестиції в матеріальні активи. І нематеріальні активи, за даними цього дослідження, додають в середньому в два рази більший внесок до вартості, до додаткової вартості продукції, аніж е, матеріальний капітал. Е, це досить така красномовна статистика, але інколи може здатися, що нематеріальні активи, інтелектуальна власність має таку велику долю тільки завдяки величезним ай ті-гігантам, таким як Google, там, іншим підприємствам. А в звичайному підприємстві виробничого сектору частка нематеріальних активів має бути набагато меншою. Насправді це не так, і зараз досить красномовна також статистика, яка показує частку нематеріальних активів по галузям в світі. І, звичайно, що найбільша частка в сфері інтернету та розробки програмного забезпечення. В цій сфері понад дев'яносто один відсоток є доля нематеріальних активів порівняно з дев'ятьма відсотками матеріальними. Але насправді не тільки в цій сфері, тому що в тютюновій промисловості доля нематеріальних активів складає вісімдесят вісім відсотків, в виробництві та продажі косметики вісімдесят сім відсотків, в фармацевтиці вісімдесят чотири відсотки, в рітейлі також вісімдесят чотири відсотки. Тож ми розуміємо, що в абсолютно різних галузях е- виробництва, абсолютно в різних галузях господарської діяльності частка нематеріальних активів наразі є дуже великим вагомим фактором. І на сьогодні можна зробити висновок, що саме нематеріальні активи в сучасному світі формують конкурентну перевагу. Інколи бренд значить набагато більше, ніж промислові потужності, виробничі потужності, ніж класичні заводи, газети, пароходи. Насправді вагу бренду наразі і вагу нематеріальних активів важко перебільшити. Завершуємо по статистиці, далі переходимо до більш прикладної частини, але ця статистика також дуже цікава. Щорічний рейтинг International I P Index, він показує захищеність е, інтелектуальної власності в різних країнах світу. На першому місці е, в цьому рейтингу знаходяться Сполучені Штати, і індекс I P у них дев'яносто п'ять відсотків, що дуже багато. Недалеко пішла Великобританія, дев'яносто три відсотки, майже дев'яносто чотири відсотки показник захищеності інтелектуальної власності. Україна знаходиться на почесному сорок першому місці і займає позицію між Брунеєм та Кенією, що, напевно, не дуже добре говорить про захищеність інтелектуальної власності в Україні. Але чому так стається? Невже в Україні таке погане законодавство або немає можливості захищати інтелектуальну власність? Насправді ні. Певні вдосконалення в законодавчому полі дійсно можуть бути. Я сподіваюся, вони будуть найближчим часом, особливо після вступу до Євросоюзу. Але ми розуміємо, що насправді на сьогодні в Україні є достатньо інструментів для того, щоб захищати свою інтелектуальну власність. Просто український бізнес не завжди звертається до цих інструментів. Насправді, коли були масові порушення прав, наприклад, бренду Макдональдс в Україні, Макдональдс заходив в судові процеси в Україні і ефективно захищав свої права, вигравав ці процеси, тому що українське правове поле дозволяє це робити.